Любі друзі, доброго дня! Сьогодні хочу вам презентувати гру дуже цікаву, яка допоможе підготовити вашого дошкільника до першого класу. Гра на розвиток логіко-математичний, на зорову пам'ять і дуже гра, яка допомагає дитині у соціальній адаптації. Тож, поговоримо про цю гру. Гру було створено завдяки нашому батьківському комітету, а саме Шаріковій Юлії, дуже їй вдячні за цю гру. Тож, звернімо увагу. Звичайний лист А чотири. На ньому зображені ось такі, як ви можете бачити, ємкості, акваріуми, де живуть рибки. Ви можете обрати, наприклад, якусь іншу форму, коли будете створювати таку гру. Можете, наприклад, обрати, тут, наприклад, можуть бути спеціальні кухлики для цукерок, якщо ваша дитина дуже полюбляє солодощі, або якась інша цікава, заздалегідь виготовлена річ. У нас на даному прикладі це акваріуми з рибками. Дуже гарні вони, яскраві, тобто це зорова пам'ять дитини, логіка та увага. Що тут є? Ось на таких наліпках, які заздалегідь виготовлені і прикріплені до листка нашого, який ось в ламінат взятий, бачите? Ми тепер форма, ось дитина називає форму, якої ж форми рибка? А рибка у нас квадратна, так? І ми можемо за допомогою цієї наліпки, наприклад, розмістити рибку ось тут, або перемістити, наприклад, сюди. Ось так. І вона буде триматися. Тобто рибка квадратна живе у нас тут в акваріумі. Наприклад, якщо у нас рибка коло, коло, ось ми його можемо зняти, подивіться, яка вона гарна. Дитина її роздивляється, це зорова пам'ять, це рухова активність. І сюди, називаю, що це рибка коло, ми її розміщуємо на заздалегідь приготовлені ось такі клійкі стрічки. Так само рибка, яка у нас? Трикутник, тобто повторення геометричних фігур. Де ми її розміщаємо? Ось тут, де у нас акваріум з рибками-трикутничками. Тобто гра дуже цікава, дуже змістовна. А ви вже Можете обрати самі, яку ви хочете створити гру. Можете для своїх дошкільників виготовити, щоб краще, наприклад, це можуть бути літери, тому що тут геометричні фігури, а ви можете обрати літери, наприклад, або кольори. У нас тут також і кольори йде повторення, тобто це і помаранчевий, червоний, це рожевий, фіолетовий, зелений, це коричневий, і повторення геометричних фігур. І також тут йде і захист природи, захист довкілля. Тобто дуже цікава гра, яку можна виготовити. Не важка у виготовленні, але <laughs> дуже гарно потім допомагає підготовці до школи. Бажаємо всім гарної підготовки до школи!